А нам, на жаль, е, наші крила обрізали з самого дитинства. Да? От е, вчора в мене була консультація з моєю богинею, розкошна жінка, розкошна дівчинка, <clears throat> неземної краси жінка. І от вона говорить: мама мені з дитинства говорила, ти некрасива. Папа тобі хотів сказати, що ти дуже некрасива дівчинка. Ти некрасива дівчинка. Давай я хоча б тебе навчу міміки. І вона скинула мені свої дитячі фотографії, і я от дивлюся на ці дитячі фотографії, там вона за періоди, да, від дитинства до підліткового віку. Я просто шокована. І от я думаю, а що ж було в голові мами, для чого вона це робила? Для чого вона це робила? Так ось, до чого вертаємося, що ці знання нам треба мати. І ці знання, тепер, які даю вам я, ви повинні кожна на своєму рівні прийняти. Понятно, що ви не освоїте весь матеріал, є такі, котрі освоять весь матеріал, але хоча б ту частину, яку ви подужаєте, якщо ви візьмете там з кожного мого курсу п'ятнадцять відсотків е, знань і будете е, їх впроваджувати в життя, це буде просто круто. Ви побачите ці зміни уже з першого дня. От в групі по флірту дівчатки вже почали писати. Після першого уроку, я, кстати, виставлю е, у сторіс, після першого уроку дівчинка пише: госпожа, я подивилась перший урок, почала приміняти техніки на моєму імператорі, каже, і поведінка просто змінилася колосально.